А далі він сказав, точніше, порекомендував їй наступного разу приїхати з людиною, яка спілкується італійською. І чому мене це бомбить? Тому що багато хто з нас вже, ну як сказати, розуміє італійську, так? Але мало хто через якісь, можливо, навіть психологічні моменти боїться говорити. Я, наприклад, не така людина. Я говорю все, що знаю, і ну, мені не дуже важливо, правильно я кажу чи ні. Мені важливо, щоб мене зрозуміли. І частіше всього так і відбувається, але в інших людей по-іншому. Ну і от я приїхала з нею наступного разу в лікарню, і я хочу вам сказати, що ну, людина була максимально привітною. Він все нам пояснював, він все нам розказував, не було ніяких проблем, заспокоював нас, коли там, ну, я також щось не розрозум-, не зрозуміла, не розуміла, господи, <laughs> заговорююсь, не розуміла, тому що, ну, я не все знаю. Це